У Коломиї правоохоронці викрили та припинили функціонування чергового наркопритону. тридцятитрирічний городянин організував наркобізнес у власному помешканні. Деталі розкаже співробітник міліції Роксана Баранська.
Правоохоронці отримали інформацію про те, що в одній із квартир міста місцевий мешканець організував місце для виготовлення та вживання наркотичних засобів. В ході проведення оперативно-розшукових заходів оперативники встановили, що за місцем проживання тридцятиоднорічний чоловік виготовляв наркотичні засоби та надавав їх для вживання іншим особам. Помешкання міліціонери виявили та вилучили наркосировину вагою близько чотирьох з половиною кілограмів та пристрої для вживання і викурювання. Раніше коломиянин неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності та був судимий за аналогічні злочини. Вилучені речовини і предмети направлено для проведення експертизи. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Працівники карного розшуку встановили причетність двадцятишестирічного коломиянина до вчинення низки крадіжок особистого майна громадян. Молодий чоловік скоював крадіжки з гаражів, підвалів, підсобок, проникав у ці приміщення вночі, зриваючи навісні замки. Виносив звідти консерви, овочі, велосипеди, інструменти та інші цінні речі. Частину краденого зловмисник встиг продати, а решту правоохоронці згодом повернуть власникам. Згідно Кримінального кодексу України чоловіка можуть покарати позбавленням волі на строк від трьох до шести років. Проводиться перевірка, що на, проводиться перевірка на причетність цього городянина до вчинення аналогічних злочинів. Щороку у весняно-літній період працівники міліції на території Коломийщини проводять операцію «МАК». В даний час зусилля працівників міліції спрямовані на виявлення незаконних посівів рослин снодійного маку і конопель, які можуть стати сировинною базою для наркоторговців. Наголошуємо на тому, що за незаконний посів або незаконне вирощування снодійного маку в кількості до ста, а конопель у кількості до десяти рослин передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу від вісімнадцяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією незаконно вирощених нарковмісних рослин. Натомість кримінальна відповідальність передбачена за такі ж дії у випадку виявлення посівів від ста і більше рослин маку, а також від десяти і більше рослин конопель. Покарання визначено у вигляді штрафу або арешту на строк до шести місяців або обмеженням волі на строк до трьох років. У зв'язку з цим міліція закликає громадян із проханням про відомі вам факти незаконного обігу наркотиків, а також про виявлення незаконних посівів маку та конопель повідомляти до міліції за телефоном сто два.